Сьогодні дійсно важливий день для мене, для всієї України, для молоді, тому що я вважаю, що майбутнє нашої країни саме в руках, в серцях молоді. Хочу бачити свою країну дійсно сильною і вільною не тільки в прямому сенсі, але й душевно. Ми неймовірна нація. Я вірю, я дуже вдячна, що народилася в Україні, дуже вдячна, що маю таку мрію, як співати в Україні. Бо пісня – це унікальна штука, музика взагалі вона унікально впливає на людей. І я як такий маленький передавач. Я ж пишу слова і музику сама, і коли співаю її для людей, той такий момент єдності з народом, з Всесвітом. Дуже вдячна. Сьогодні, до речі, написала пісню, присвятила Україні. Така маленька традиція для мене вже. Тобто я в піднесеному настрої і цілий день посміхаюся, і відчуваю якусь силу, і дуже вдячна. Незалежність для мене, по-перше, це незалежність ось тут, потім ось тут. Незалежність – це таке слово, для кожного воно своє. Кожен незалежен по-своєму. А моя країна незалежна у всьому. Хочу подякувати всім військовим, всім солдатам, всім волонтерам, всім тим, хто від щирого серця кожної секундочки переживає про нашу країну. Хочу подякувати не тільки від свого імені, а від імені всіх жінок, дітей, сімей, яких ви захищаєте. Дякую за вас, за вашу позицію і дякую вам за вашу віру. Ви надихаєте. Дякую, що ви є.